Автор Таміла Панасюк. Хвала вареникам. В мисці борошно, олійка і водиця. Мішаю тісто ніжно і завзято, тоненьке, еластичне, як годиться. Ліпитиму вареники пузаті, з картоплею наліплю зо дві сотні. Тру часничку, підсмажу цибулину. Святвечір нині, свято у нас сьогодні. Чекаю на вечерю всю родину. Кипить окріп, парує на всю хату. Летять вареники туди один за одним. Ніколи не буває їх багато. Кому смакує, не залишиться голодним. Дістала із укропу, помастила, блищать, вилискують з цибулькою в макітрі. Саме такі, як матінка варила. Той дух і досі ще витає у повітрі. Наші вареники — то ритуальна страва. За формою нагадують півмісяць. Вареникам жнива, хвала і слава. То значить, гарно колосилася пшениця. Варіть вареники у будні і у свято, з картоплею, з капустою, з душею. І знайте, не буває їх багато. Кутя, вареник, святвечір над землею.